Вітаю! Мене звати Спартак, я інструктор з бойової та спеціальної підготовки в першому батальйоні в 12-й бригаді «Азов». Пустой! У мене на озброєнні в якості особистої зброї я маю АК-12, такий трохи більш сучасний зразок культової системи АК, типова стандартова зброя в армії супротивника. І UAR-15 стандартна гвинтівка, яку отримує кожен боєць будь-якого підрозділу в нашій бригаді. Я вже маю певний досвід користування і одною системою, і іншою, і взагалі всі ж порівнюють арку і калаш. Розберемо по пунктам, таку дамо невеличку порівняльну характеристику, не скільки одній системі і іншій, а скільки конкретно одній моделі сучасної зброї, яка стоїть у нас на озброєнні, і моделі сучасної зброї, яка стоїть на озброєнні противника. Система АР на світовому збройовому ринку є певним еталоном, як в стокових варіаціях, так і в варіаціях ті, що заходять в армію, і в тих варіаціях, що продаються на ринку виробництва тих чи інших брендів. AR-15, взагалі платформа AR є таким певним еталоном ергономіки. Коли згадують зброю ергономічну, згадують AR-ку по-любому. Ергономіка рівно AR, тому що AR – це гвинтівка, з якою оперують одною рукою. Одною рукою, що лежить на пістолетній рукоятці. Ми звідси відмикаємо магазин, ми звідси переключаємо селектор оцей. Ось. На автоматі Калашникова, ну, вже трохи складніше. Тут з'явилась в стоковому варіанті клавіша на перевіднику вогню. Ось. І, типу, вже з'явилася якась можливість ставити та знімати з запобіжника Рукою, що лежить на пістолетній рукоятці, але не більш ніж ставити і знімати запобіжника. Якщо потрібно вибрати інший режим вогню, то тут вже доведеться трошечки поклацати, трошечки взяти акуратніше, тому що отак от попасти, ну, складно, вимагає деякої практики. В цьому плані я вважаю, що АР трошечки на крок попереду. На крок попереду. Плюс, ну, за АР можливо охопити прямо цівку, взяти її рукою дещо далі, ніж автомат Калашникова. Да? Чим далі рука, тим стабільніше зброя трошки при стрільбі. Ось. І плюс до того, тут взагалі центр ваги так розміщений, тут він десь весь отут, в районі затворної рами, по центру. По центру. Тому утримання зброї навіть довго тривале, якщо довго треба сидіти і смотреть в сектор. От, з АР менше проблем виникає, ніж з автоматом Калашникова. Що ще часто говорять, автомат Калашникова простий до засвоєння особовим складом. Не, я так не думаю. Я так не думаю. Досягти якихось певних показників в швидкості та одноманітності особового складу набагато легше виходить саме з системою АР. При виконанні тих там чи інших якихось маніпуляцій зі зброєю стрілець робить менше рухів, менше зайвих рухів, менше оцих всіх перекладок, перехваток. У гвинтівок різний боєприпас, принципово, не принципово, але різний. Різний боєприпас, різна вага куль, різна навіска пороха, різна довжина ствола, твісти нарізів, їх кількість і так далі. Бойові характеристики гвинтівок відрізняються, не можуть не відрізнятись, і розглянемо, чим конкретно. По-перше, на що варто звернути увагу, це вага кулі. Вага кулі в одній та в іншій системі. Будемо брати типовий стандартний боєприпас, да, М855 або СС-109 для UAR і 5,45 ПС для автомата Калашникова. Початкова швидкість у кулі автомата Калашникова дещо вища, але це не забезпечує значно більшої якоїсь пробивної сили кулі або значно більшої точності чи кучності. За рахунок більшої кількості нарізів, трошечки більшого твіста, балістика, коротше, балістика УАР, не дивлячись навіть на меншу початкову швидкість кулі та коротший ствол, балістика УАР, ну, мені здається, трохи більш предсказуємий, що ли, є. І кучність УАР вища, це 100%, це не обговорюється. Кучність УАР, не дивлячись знов-таки на і більшу масу, і меншу швидкість, і меншу довжину ствола, Кучність у АРки значно вища. Я думаю, всьому виною точність изготовлення. Менше допуски, гвинтівки показують стабільні результати з різних ящиків, з різних партій. Гвинтівки показують стабільні, одноманітні результати, на відміну від того ж автомата Калашникова, де автомати з одної партії, з одного ящика можуть показувати абсолютно різні дані по кучності та точності стрільби. Коротше, за АРки стабільну кучу збирати, ну, легше. Легше. Там, якщо ти за АРки накосив, то ти накосив. То винтовка тут ні при чому. Абсолютно. Швидкострільність приблизно на одному рівні, але через менший боєприпас і дещо менший імпульс віддачі, у автомата Калашникова віддача контролюється легше. На дистанціях ведення дійсного вогню з гвинтівки, да, там на середніх дистанціях і дещо більше, там 500 метрів, 600 метрів на дистанції, на яких можна ще відносно впевнено ідентифікувати одиночну ціль і її вражати. Да? От, на таких дистанціях АРК показує себе краще. Ще одна хвора тема людей, які не стріляли за AR-15 ніколи в житті. Або стріляли, але після стрільби віддавали інструктору і казали: "Ой, дякую". І йшли додому пить лавандовий раф. Система АР стоїть на озброєнні американської армії, ну, вже так років, мабуть, скільки? Років 60. Більше. Ну, десь в районі 60-70 років. Ось. І за цей час особливих конструктивних змін вона не зазнала. Я рахую, що це про щось говорить. Про щось говорить. В нашому випадку щодо UAR-15, тут я вважаю, що її там експлуатаційні характеристики якісь, якась її працездатність та живучість дещо вища, ніж у автомата Калашникова. Все за рахунок більш якісного покриття деталей. Я ні разу не бачив, скільки живу, я ні разу не бачив ржавої арки. Ти бачив колись? Я теж не бачив. Ржавих арок не буває. Ось. Все, що могло бути алюмінієвим, все алюмінієве. Все, що могло бути сталевим, воно або хромоване, або оксидоване, або ще чимось страшенним покрите. На це оксидування менше липне нагар, значно менше липне нагар. Це оксидування є запорукою корозіонно-стійкості гвинтівки. Гвинтівка не ржавіє. В будь-яких умовах гвинтівка не ржавіє. Що з цього виходить?
Для захищення від корозії, для захисту від корозії її не потрібно заливати маслом. Взагалі, гвинтівки треба мінімум масла і не потрібно мазюкати. Чим менше масла, тим менше масла перемішано з пилюкою. Відповідно, тим менше грязюки. Чим менше грязюки, тим менше затримок. Слідкуй за тим, щоб муфта бойових упорів була чистою. І все. Гвинтівка буде працювати. Гвинтівка буде працювати так на око, без чистки в одному бою вона переживає, ну, пострілів 800 гарантовано. Вушною паличкою, от вони йдуть в комплекті, до речі, з гвинтівкою, тупо пачка ушних паличок. Або будь-чим вообще, всім, що влізло в УСМ, можна все почистити. Ніякої змазки він не потребує, відповідно, нагарі ото такої каші, як в автоматі Калашникова УСМ, в ній ніколи нема. От, бо ти туди не мажеш і масло туди не летить. В плані боєприпасу ми харчуємо, годуємо свої гвинтівки боєприпасами або закордонного виробництва, хоч ленд-лізними, хоч за державним замовленням, але здебільшого закордонного виробництва. Порох там більш ніж високої якості, ось, і менше продуктів згорання виходять димом. Відповідно, менше продуктів згорання виходять, залишаються на механізмах і частинах гвинтівки. Тим часом автомат Калашникова, ну, він не скільки надійніший, всі розказують про неймовірну надійність автомата Калашникова. Я б сказав, що автомат Калашникова просто більше ідіотостійкий. Він трошечки терпить таке відношення до себе, типу, ай, почищу через місяць. Наступний, хто прийде за мною на службу, почистить. А я мився, та ну зачем? Ось. Нержавих автоматів Калашникова, ну, не буває. Не буває там, я не знаю, якийсь час на бойових без чистки, особливо взимку, або при підвищенні вологості повітря, все, автомат Калашникова ржавий. Плюс до того, в процесі стрільби, в процесі пересувань з гвинтівкою, з автоматом не на запобіжнику, у нас тут є отака дірка, отака во, при всевозможних падіннях, на пісок, на бруд, ще кудись це вікно, це типу, ну, сюди попадає бруд обов'язково. UAR, в свою чергу, взведена з патроном в патроннику, виглядає, ну, рівно отак і баста. І все. Менше якихось вікон, в які може потрапити бруд, менше зазорів, значно менше зазорів. Тут же ж зазорів цих, дай боже. Менше зазорів, менше якихось відкритих ділянок, з яких потім доведеться вишкрібати лайно. Але зазорів в внутрішніх механізмах в автоматі Калашникова значно більше. Тому весь бруд, що попав туди, може там дискотечить, тусуватися. В процесі роботи автоматики воно все отут літає, літає там якась пилова ванна.
Ось, але в цього теж є якісь певні межі, і рано чи пізно автомат працювати перестане. Ще хотілося б віднести, мабуть, цівка тут розташована в АР-системі, розташована дещо ближче до ствола. Навіска пороха в патрона дещо більше, тому гріється АР-ка трохи активніше. Але ця проблема вирішується наявністю якихось накладок, наявністю накладок на цівки або там рукоятками переносу вогню будь-якої конструкції. Особливо, до речі, при використанні пристроїв зниження рівня шуму пострілу. От. Або там ПБСів, банок, будь-чого, при використанні цівка гріється, гріється досить активно, але ставиш ручку і все окей. Все окей, дубасиш з ручки в перчатках і все нормально. Автомата Калашникова ця проблема трохи менш виражена, Тут і сам ствол тонший, стінка ствола дещо тонша, і цівка розташована, ну, місце, за яке ти утримуєш автомат, розташований від ствола дещо далі. Навіска пороха дещо менше, тому гріється автомат Калашникова дещо менше. Але все ж гріється. І на відміну від АРки, коли він нагріється, він почне диміть. От. Причому диміть по-страшному. Ви замічали по-любому много раз. Диміть он страшне. В принципі, всі тварини тут рівні, але деякі тварини, ну, трошки рівніші за інші. UAR-15 все ж дещо більш гнучка в цьому сенсі. Знов таки, для якихось людей, які намагаються щось з неї марксманить там. От. Тут можливостей трошки, трошки більше. Я, в принципі, задоволений своєю штатною зброєю більш ніж. І от якби мені довелося обирати, да, чим озброювати свій підрозділ, я б обирав саме АР-систему. Сьогодні ми в полі, і нам потрібна якийсь прицільний пристрій, який трошечки розширяє можливості, трошки збільшує дистанцію дійсного ведення вогню. Ось. А завтра ми дубасимося в окопах, і нам треба якісь коліматори, рукоятки і гвинтівка, яка легко переносить інтенсивний вогонь. От. А і ще через день ми страшні розвідники, CQB-шники і ще що-небудь. Нам треба якась неймовірна банка, щоб нас було не видно і не чуть. В принципі, це одна гвинтівка, яку можна видати, якою можна озброїти всіх, і вона однаково підійде всім.